Свято, а ми по магазинах мотаємось.
А тобі би тільки телевізор дивитися. Про подарунки раніше потрібно було думати. Сам говорив, дорогенька, у нас ще маса часу встигнемо, от і встигли.
Мам!
Ти про дітей краще подумав.
Мам, тат!
Хто би говорив, якби ти їх любила, сама би все купила давним-давно.
Ма!
І, до речі, не кричи на дружину. Так, бери братика, іди гуляй, а ми з татом в ось цей магазин зайдемо.
Так, діти, йдіть погуляйте, а то від вас ні в будні, ні на свята не відпочинеш. І, до речі, не кричи на дітей, по крайній мірі на вулиці, де нас можуть почути.
А ти на дружину.
Боже, ну чому вони завжди сваряться? Чим більше свята, тим більше сварок. Краще б пояснили, що таке Різдво. Боже, я знаю, що Різдво це щось пов'язане з собою. Зроби, щоб мої батьки більше ніколи не сварилися.
Викликали?
А ви хто?
Я ангел із служби спасіння. Які проблеми? Ми, ангели, дітям завжди допомагаємо.
Та батьки знову якісь роздратовані. У них на свята завжди так, але ця справа непоправна. Ти краще поясни, що таке Різдво?
Якраз батьки справа поправна. А щоб все вірили, потрібно дійсно знати, що таке Різдво.
Розкажи, будь ласка.
Давно це було, але я пам'ятаю, як сьогодні. Тоді я ще був молодим ангелом, і мені довірили важливу звістку. Марія, не бійся мене. Я приніс тобі радісну звістку. Ти народиш сина і назвеш його Ісус. Він спасе людей від їхніх гріхів.
Але як це станеться, якщо ми з Йосипом ще не одружені?
На тебе зійде Святий Дух, і горне тебе сила Всевишнього, тож народжене дитятко буде сином Божим.
Нехай станеться, як ти сказав.
Ні, цього не може бути. Я так хотів бути щасливим. Якщо про це дізнаються люди, то Марію закидають камінням. Я не можу цього допустити, але й сам не хочу бути обманутим. Як же мені поступити? Як же мені поступити?
Йосипе, прийми свою дружину Марію і не сумнівайся, що вона носить у утробі Сина Божого. Піклуйся про неї, допомагай в усьому, тому що Бог вибрав саме ваше сімейство.
Маріє!
А що було потім?
Був перепис населення. Марія із Йосипом відправилися у Вифлеєм, там за пророцтвами повинен був народитися Христос.
Хороша це річ перепис, он якби його частіше проводив. Он у мене стільки людей понаїжджалось. Колись мій готель стане відомий, і в ньому будуть зупинятися царі.
Господарю, у тебе не знайдеться місця для мене і моєї дружини.
Не знайдеться.
Але ж Марія чекає дитину, не залишатися ж нам на вулиці.
Що ж, у мене ще в хліву місце залишилося. Ідіть, там і переночуєте.
Я дуже добре пам'ятаю цю ніч. Було дуже тихо. Весь світ, увесь всесвіт принишк в очікуванні Христа. І в цій тиші була своя дивна мелодія. Христос народився!
Славімо Його!
На сході про народження, е, на сході про народження Христа довідалися мудреці. Над Віфлеємом горіла провідна зірка, яка привела мудреців у Юдею.
На сході з'явилась дивна заря. Вона й сповістила про прихід царя.
Йому поклонитись задумали ми, раз зібралися і в дорогу пішли. І ми принесли для рожденного дар, бо він є наш Бог, Спаситель і Цар.
Та не все було так легко. Про народження майбутнього царя довідався Ірод. Він хотів вивідати у мудреців, де він народився, але мудреці не видали Христа Іроду. Вони повернулися свої, вони повернулися в свої домівки інш, іншим шляхом, а Марії з Йосипом довелося втекти, тому що Ірод наказав вбивати всіх дітей у Віфлеємі.
Але це несправедливо.
Люди роблять багато що несправедливо, тому і прийшов Ісус, що всі, хто плакав, більше не плакали, хто сумував, щоб більше не сумували, щоб до людей повернулося щастя.
Так, пішли, бери братика і побігли додому.
Знову ти на доньку кричиш.
А ти на мене. А ти ще хто такий? Чого вирядився незрозуміло що? Забирайся звідси геть.
Мам, тат, ну послухайте мене нарешті.
Ну.
А ви знаєте, що таке Різдво?
Донечко, ну звичайно ж знаємо.
Звісно, знаємо, це свято таке.
Тоді в мене є для вас дуже цікава історія. Ця історія змінила життя багатьох людей на краще.
Так, моїй дружині є в чому змінитись.
І тобі теж.
Та й всім нам. Та що це за історія?
Це все трапилося приблизно дві тисячі років тому.
Не всі ще зрозуміли, що відбулося дві тисячі років тому. Не всі ще знають, хто такий Ісус. Не всі ще сльози висохли, не все ще горе зникло, не всі ще хвороби пропали, не всі ще війни закінчилися. Але є добра новина. Родився Ісус, родився Син Божий, і Він поруч кожний з нас. Зі святом вас, з Різдвом Христовим!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Наші мами і бабусі, наші тата і дідусі, братики і сестрички, і старші невеличкі. Щиро хочемо в цей час святом привітати вас із Різдвом Христовим.
Я скажу вам вкратце слово над усе, що Різдво Христове радість нам несе. Хай радіє кожен житель, народився нам Спаситель. З Різдвом Христовим щиро вітаю, щастя та радості всім вам бажаю. Нас народився Ісус дорогий, спас всього світу за небо і землі.
З Різдвом Христовим щиро вітаю усіх, що зібралися тут. Хай Бог милосердний вас всіх зберігає, щоб вічності з ним тільки будь.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі, прийміть наші побажання на свята веселі.
Ісус Христос народився у бідній яскині. Радуйтеся, українці, наше свято нині.
Засіяла зірка на небесній склоні, а сила Божа в нашій обороні.
В гарну днину, в добрий час, і з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжок хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.
Містом білим новорічною спішною ходою ми зазвичай народом ходимо з колядою.
Коляд, коляд, колядин, я у батька один син, з мішком походжаю, коляду збираю.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а пісна не така, дай діду п'ятака, а ти бабу гривню, бо всю воду вип'ю.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниці, відкривайте скрині і давайте сли, відкривайте сундучок і давайте п'ятачок.
Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всім сповіщають. Пречисту діву в яслі положили, Божого сина сіном притрусили. Марія й Йосип Богу молились, пастушки з ягнятком Христу поклонились. Волхви з востока дари приносять, золото ладан смирну підносять. Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всім сповіщають.
Коляда, коляда, у віконце загляда, коляда, коляда, дайте дядьку п'ятака.
А не дасте пирога, а не дасте пирога.
Не дасте, пира- не дасте пирога, візьму вола за рога, виведу за поріг, відкручу правий ріг.
Ой, коляда, колядочко, яка ти намила, що пречиста діва мати сина народила.
У Вифлеємі в тайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому на землі спокій, роду людському.
Коляду для вас співаю, і з Різдвом всіх вас вітаю. Ваша хата гарна, тепла, то сховайте ваші метла. В дом ваш радість вже прийшла, добру звістку принесла. Будьте ви усі здорові, заробляйте гроші нові, а за те, що я співала, дайте п'ятака на сало.
Ой, Ісусе, любий, краще, як ті квіти, пригорни до себе нині українські діти, щоб ви були добрі, щоб ви були щасні і розумні, і здорові, мов ті квіти красні. Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам щастя і кращу долю рідній Україні.
Україна колядує.
Пустіть коляду до хати!
Та ж нехай колядує! Заходьте!
Колядуйте!
Славімо Його!
Славімо!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели Прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Не йдемо, не йдемо.
Стоп, стоп, стоп.
Не йдемо, да.
Прикрийте двері.